Доброго всім ранку! Хочу вам показати свій сніданок, він сьогодні чудовий. Тут у мене салатик з огірочків, авокадо, зелені, кедрових горішків, кунжуту і оливкової олії з, з Марокко. Це просто чудово. Зараз ще підсолю його трошечки. І а, тут у мене яйця з оливками. Ох, це дуже буде смачно і дуже корисно. І в мене ще буде десерт. Я вчора ввечері приготувала десерт банановий. Зараз вам покажу. Потім по плану у мене готувати хліб із червоної сочевиці. От так дуже люблю робити. А ви любите так робити? Дуже смачне поєднання оце кунжут, огірок, рукола і авокадо. М-м. І оливкова олія. А ось і мій десерт. Зараз ми з вами його будемо пробувати разом. Там банан, желатин і кунжут. Простояло в холодильнику з вечора, з вчорашнього. Достатньо трьох годин. Зараз скажу, смачно чи ні. Чікс. Чікс. Боже. Скоро закрашу цей манікюр. Це був експеримент, і він не дуже <laughs> вдалий. Один ніготь приклала, думаю, ну так, по-весняному, може дійсно. Аліна така, да, давай, давай, жовтий, класно буде. <laughs> І в мене тепер <laughs> очі болять трошки. Тож, я думаю, що може ще день походжу і замалюю якимись у мене є різні лаки. Такс. Чікс. Банан, какао, желатин і кунжут. Ну, таке собі. Чимось схоже на пастилу оцю фруктову. Ні. Не подобається. Кажу, як є. Ось мої ліпьошки з сочевиці. Вони трошки відрізняються, оці три по складу від цих трьох, які нижче. Подивимось, які краще. Верхні з, з псиліумом, а нижні з зеленою, з борошном з зеленої гречки. Пройшло двадцять п'ять хвилин, так класно пахне. Ну, пахне кунжут в основному. Я думаю, що варто вже доставати. О, а от і таймер спрацював.
Вони схожі на печиво. Почекаємо, поки охолонуть, і потім я спробую вам все покажу. Якщо буде смачно, розкажу рецепт. Трохи охололи. Вже так цікаво спробувати. Так, це з гречкою, а це з псиліумом. Вони більш плоскі, бачите? Ну, там є сода, сіль, оцет яблучний, ну, сочевиця, звісно, і вода. Лепешка. Сочевицею, до речі, не пахне. Пахне кунжутом. М. Непогано. Ну, як для ліпешки з сочевиці, непогано. Я думала, буде такий яскравий присмак сочевиці. Ні, немає. Схоже на хліб. Давайте спробуємо цей. На вигляд цей мені більше подобається. Зараз спробуємо. На смак. На запах ні, не подобається. Цей на запах класний, а цей ні. Взагалі не подобається. Хм. Сюди додала ложку псиліуму, столову ложку, а сюди додала дві столові ложки гречаного борошна, зеленої гречки. І запах якийсь дуже дивний, сирий який запах. Взагалі не подобається смак. А цей непоганий. Якщо чимось ще намазати, там сиром якимось, або покласти шматочок рибки, то буде норм. Але навряд чи я буду таке готувати ще. <laughs> Якщо б я сиділа на безглютеновій дієті і мені потрібен був хліб якийсь, то це сочевиця, псиліум, сіль, сода, вода і оцет – непоганий рецепт. Їх повно в інтернеті, тому я не буду пропорції розказувати, кому потрібно, можете легко знайти.
Я дістала вже свої босоніжки. У мене досить літній настрій з'явився одразу. Я зараз їду на тренування. У мене сьогодні пара весільна. Буду ставити їм весільний танок. От, а потім їдемо з мамою на пляж. От, приїду до неї і поїдемо, підемо на пляж. Трошечки засмагнути треба, бо дуже білі.
А ще
Я перефарбувала нігті. Тепер у мене чорний манікюр. Нічим не могла перекрити більше той жовтий колір. Хотіла світлим таким, ну, білим майже. Довелося чорним. Але мені подобається чорний дуже. Просто що зараз вже так тепло, сонячно, хотілося щось новенького, яскравого. Е, був варіант рожевий, був варіант білий, був варіант червоний. Е, все це вже було і начебто набридло, і я вирішила, давай жовтий. Подивилась, такий яскравий, класний. Ну так, у мене були сумніви, думаю, я можу, він мені може швидко набриднути, адже я ж не люблю, щоб дуже сильно було видно. Хоча чорний, його дуже видно, і він мені не набридає. Мені дуже подобається з чорним ходити, але вирішила <laughs> щось яскравіше. Ненадовго мене хватило на один день. Вже пройшло тренування, ми поставили половину номеру, дуже класна пісня у них і така дуже приємна пара. Класно все виходить, швидко, просто, весело. Ну, коротше, мені подобається. Попийте води.
Так, ну що?
Привіт.
Привіт.
На тобі тапочки.
Короче, мы, мы сегодня мороженое покушали хорошо.
Привіт. Да, в честь вихідний день, понимаєш, відмічали вихідний день.
И Кэти, и мы.
Я сказала мамі, що йду на тренування і потім прийду до неї на пляж. А, і вона каже, я все в мене збилось в голові і вирішила, що сьогодні понеділок.
Ну да, бо якщо тренування.
А сьогодні неділя, да. Тренування, значить понеділок.
Ну да.
І побігла в понеділок в офіс до Маші. Та ще й без ключів. Дзвонить їй, каже, а коли ви будете? А вона каже, завтра.
Понеділок, каже, буде.
Коротше, мама сьогодні марш,
Переколотила всех.
Да.
марш-бросок зробила. А що ти тут за песик лежить?
Да. Да, вона не дуже щось зустріла тебе і все.
Що за погляд з-під лобу? Не зрозуміло, ладно, не буду чіпати. Бо це можна нарватись на поганий настрій, може в неї місячні.
Ні, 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 в неї все нормально.
Катюха.
Вона тебе зустріла, думаю, все, мене не гладять, оті ж не обнімають.
Ні, я її погладила. Я її погладила так відвліченно, мама щось розкаже.
Ні, вона нагулялась, нажралась, все, в неї вже сон. В неї вже все. Так, а ми тут якийсь фільм.
Привезла мамі ферменти.
Ті, що я собі замовляю постійно. Ну і мамі теж порадила. І вам теж хочу порадити, залишу посилання на них. Дійсно класні. Це артишок, це для печінки, це рослинні ферменти, вони ніяк до них немає звикання, як до тваринних ферментів. Вони підтримують печінку, розжижають жовч і дуже класно впливають на травлення. Тому у кого є якісь проблеми з травленням і проблеми з жовчним, оце дуже класна, крута штука. Прям, ну, від щирого серця раджу. У мене вже всі ними користуються, і Маша, і Асі вже замовили, і, коротше, вони німецькі. Я залишу посилання на цей магазин, де я постійно беру. У мене там є знижечка, я вам залишу промокод, обов'язково його вставляйте, там є місце для промокоду, і буде знижка. І вам буде знижка, і мені потім буде знижка, тому я і ділюся цим, бо я постійно їх беру, і мені вигідно, щоб у мене там накопичувалися <laughs> бонуси за те, що хтось теж їх купує. Кажу, як є. Але вони дійсно класні, і я ними вже, не знаю, ну, півроку, мабуть, то, мабуть, більше вже, мабуть, рік користуюся, і мені дуже подобається. Дійсно, травлення набагато краще, немає ніякої тяжкості після їжі, особливо, якщо там багато поїла, хоча таке буває рідко. Ну, в общем, я з кожним прийомом їжі по, по одній штучці їм. Хоча тут написано двічі на день, ну, типу, дві штуки, я їм три штуки. Я їх обожнюю. Тепер таке є і у мами. Ми вже на пляжі, і там малиш один купається вже півгодини, мабуть. Е, ми підозрювали, що, може, вода не холодна. Але заходив його братик, він худенький такий.
Не так, щоб ходив,
І по ньому було видно, що вода холодна. Він втяг живіт, ну, в общем, скукожився і...
окунувся і вискочив.
Да. А цей просто плаває вже, ну я кажу, тридцять хвилин. Це ми тут вже хвилин тридцять, і він весь цей час <laughs> так, наче на Мальдівах себе почуває. Все, ми назагоралися. Четверта година. Домовились наступного разу прийти пізніше трошки. О, мама чистить ножки. А я зараз сяду і обтрушу нормально. А у нас вилупилися галчата, ворончата, чи хто вони такі. Вон, бачите, мама ворона І маленькі пташенята. Бачите, які вони вже не такі маленькі. Зазвичай вони дуже сильно кричать, бо кожен рік тут у мене от таке гніздо і маленькі пташенята. А на цей раз щось вони такі тихі. Я навіть не помітила, коли вони вилупилися. Тільки що намастилася лосьйончиком для росту волосся. Трошечки підпікає. Навіть не підпікає, а скоріш холоне. Я не розумію, <laughs> які відчуття. Наче більше ментолове таке, знаєте, як холодок, але теплий. <laughs> Якось так. До речі, класний спрей. Куплю собі ще одну пляшечку, бо закінчується. Залишилась третя, одна третя частина. Оце печиво, яке я робила, чи що це вони, ліпьошки з сочевиці. Дуже смачно було з авокадо і зеленню, і огірочком. Я все так наклала зверху, посипала сіллю. Мені сподобалось. Але їх вигляд мені нагадує дуже вівсяне печиво. І мені дуже захотілося вівсяного печива. Тож я купила банани, вівсянка в мене є, і зараз по рецепту з ютубчику буду випікати вівсяне печиво, якщо вийде. Як завжди, я з вами поділюся рецептом. Вперше роблю печиво. Уявляєте? Це так заліпательно, мені, до речі, сподобалось. Я взагалі не люблю таке всяке робити. А тут прям так захопливо. <laughs> Чи це в мене такий настрій сьогодні? Не знаю. Значить, це у мене варена вівсянка з родзинками і кокосовим борошном. Це у мене цільна вівсянка, перемолота на блендері, і там ще у мене є банан. А це у мене така більш-менш класична вівсянка, плющена, не сильно екстра, але плющена, з бананом і з ківі. дев'ятнадцять сорок вісім на двадцять п'ять хвилин. Боже, люди, як воно пахне. Тане шоколад. І я зараз з'їду з розумом. І як тепер дочекатися ще двадцять хвилин? Oh my God. Виглядає не дуже, а пахне клас. Любі друзі, час прийшов, час настав. Опа. Ну невже? Я вже і забула, як ти виглядаєш. Привіт.
Боже, дитина моя повернулася додому. Як твоя обличчя?
Хорошо.
Я бачу. О, Боже, я така рада за тебе.
Угу. Да, я тоже. Я тоже рада за себе.
У мене... Яка класна футболка. Ти мені принесла поміряти?
Ні. А ти теж хочеш?
А я написала там в коментарях, що я хочу, щоб поміряти.
А, то я не читала коменти.
А, а хто мене лайкнув?
Даша, наверное. А, Даша мені не передала інформацію, не досчет.
Понятно. Так,
Ого, скільки в мене тут стільки.
да, тебе давно не було. Я все прала і тобі складала.
Ого. Дякую.
О, і бузок час викинути.
Да, вже я бачу. Йому вже погано.
Ти бачила операцію з моїм?
Е, да.
Подивись, загляни тут.
Не поняла, що він чорний, був зелений.
Да, був жовтий. Перефарбувала сьогодні. Ну, просто зверху на цей.
<laughs> Не сподобалось?
Да, ні, я не змогла з ним жити. Півтора дні.
Дірка в камері є?
Ні, ну воно ж тут за, за цей.
А, воно всередині.
Штучка знімається і да, всередині. Але я не впевнена, що у тієї ворсинки не стало. Я от буду монтувати цей влог і подивлюсь.
Я хочу, щоб мені теж так зробили.
Ну, Артем сказав, що він подумає, що якщо буде багато репостів в Інстаграм його зборів для військових від тебе і Артема, да, то може, звісно, він щось і придумає.
Давайте. Маніпулятор, маніпулятор. Добре. А, ти що тут? Поки мене не було.
Що я тут, бачиш, ось о, поралась.
Сумно тобі було, я знаю, без мене.
Да, звісно ж. Я сьогодні на пляжі була, загорала.
Молодець.
Не згоріла з бабусею. Що? <laughs>
Що це за різно...
Мені було сумно без тебе.
за різнорасове печиво?
Це сочевичне. Тобі не сподобається. А то вівсяне ще не пробувала, тільки з духовки.
Я думала, тут кекси, бо пахне як кексами, коли... але печиво!
Печиво вівсяне з трьох різних, різних рецептів.
Зараз спробуємо.
Да, о, до речі, вже... Ой, вже охолола. Зараз будемо пробувати. Я думаю, що оці найсмачніші. Оці. Давай з них почнемо.
Оці найстрьомніші.
Да. Значить, е, да, тут у нас вівсянка плющена е, з бананом, з ківі і з кокосовим борошном.
Але ці найгарніші. Давай одне просто.
Сухе-сухе.
Угу.
Сухе і кисле. Ні, ну, з чаєм класно. Ковтається складно. Це через кокосове борошно, воно завжди таке. Я його якось додавала.
В роті Сахара.
Да, дуже сухе. Я його додавала в сирники, ну, замість звичайного борошна. Я не могла проковтнути той сирник, бо...
Що воно кисле?
Бо там ківі. <laughs>
У мене ж оскому. Бля. А!
Ого.
Не буду більше.
Понятно.
О! У мене так рідко оскому. О, з двох сторін, мама!
З поверненням.
Це якесь вбивче печиво.
Та нічого воно не кисле.
Не дуже складно.
Ого.
Мені просто одночасно і текстура, поняла?
Я ж попередила, що там ківі.
Фу, я вже забула, що таке оскома.
Досі? Попий візьми водичку. Оце не вгризти. На, це буде окремо, я не розламаю.
Страшно.
Мені теж. Це те, що з неплющ...
Давай одне вкусимо.
Це е, печиво з е, цільнозернової вівсянки, ота, що треба сорок хвилин варити.
А ківі тут є?
Е, ні, тут немає. Тут банан, шоколад і оця вівсянка.
Ну, давай, ти перша. Ой-ой-ой.
Е, довгограюча штука. Можна брати одне печиво і дивитися фільм.
О.
<laughs> Якраз дожуєш. Угу.
О.
А, з шоколадом. Жуй-жуй.
Випічка, це не твоє.
<laughs> І взагалі не солодке. А, а оце, оце, це з вареної вівсянки <laughs> з родзинками.
Ні. По ньому видно, що воно м'яке.
<laughs> І з, з родзинками і з бананом. І не пам'ятаю, ківі додавала чи ні.
А можна я назад поїду?
Пробуй.
Нет. М-м.
М, Це нормально.
Ні. А оце?
М. Оце мені спод... <laughs> Ну, давай.
А, ні, тоді не буду.
Тут теж два варіанти. Оце і оце різні варіанти.
Ну, це більше схоже на печиво.
Да. Але оце смачніше. До речі, мені оце з вареної овсянки більше за все подобається. Можна їсти.
Тільки не готуй його часто, будь ласка.
Ні, я більше не буду взагалі його готувати.
Ого, воно не відлапується.
Обережно.
Фу, воно пахне взагалі нес'їдобним чимось.
Воно могло пропасти. <laughs> Тому що воно вже... Ой, не їж. Я не скажу, пропало чи ні.
Може, не надо. Я не...
Та ні.
Ну, я вірю тобі.
Напишіть рецепт вівсяного смачного печива. Ну, так сподівалась. А що тепер з цим всім робити?
М-м, голубам.
<laughs> Голубам.
Да.
Ой, так все було перспективно, да.
Пахло смачно. Пахло дуже смачно. Ну нічого, мамо. У всіх є сильні і слабкі сторони. Слабку твою ми знайшли.
От блін. Ну я хочу якесь смачне печиво навчитися готувати.
Нічого. Купи вівсяного в магазині.
Ну, воно з цукром. І з трансжирами.
А інакше не вийде.
Ні. Я хочу.
Картина домальована, нам буде білями в спальні цілити а ніхто ні.
Оце нормально, Маша, ти ж не пробувала? Оце нормально. М. Вівсянка з родзинками і з бананом.
Клас.
Ти родзинки не любиш.
Да.
Але вони не, не вологі, вони засмажені, такі прикольні.
А-а.
Пробуй.
Не хочу.
Ну, ладно.
Я манікюр зробила теж. Такий довгий, дивись, мій.
Угу.
Як Барбі.
Ніколи б не думала, що тобі буде рожеве подобатися.
Кайфую вообще. Мені просто він личить, мені здається. Я от в кадрі як дивлюся на себе, ні в якому кольорі я так не кайфую від того, як я виглядаю, як в рожевому.
Угу.
Мені здається, мені просто за цвітотипом, типу, він підходить. І от саме оцей відтінок.
Угу.
Оті малинові такі мені не подобаються, і вони мені не йдуть. А оце... Оце я.
Все, я повечеряла.
Смачного.